Мир Божий, брати, сестри, діти. Сьогодні прекрасний день, суботній, який Бог нам дав, щоб ми могли відпочити. І такий, як ми вірш читали на початку, слова Ісуса Христа. Христос каже: «Ідіть, научіть всі народи». І сьогоднішня тема буде у нас місіонерська сім'я. Давайте ми згадаємо з Біблії про місіонерські сім'ї. Чи були такі сім'ї місіонерські? Чи є у Біблії слово «місіонер»? Да, ми таке слово не знаходимо. Ну, давайте відкриваємо з самого початку. І перша сім'я – це Адам і Єва, які що були? Вони перві були місіонери. Вони розказували своїм дітям. Потім в них родилися діти. Діти далі розказували наступному поколінні. І ми доходимо до таких уже більше таких якби стовпів у Біблії. Це ми Авраама знаходимо. Що зробив Авраам? Авраам жив із своїм батьком, і в той сім'ї були проблеми з чим? З ідолами. І Господь каже: лиши, і куди піди? Іди, куди я тобі скажу. Також сім'я Якова. Вони жили в різних місцях, і оточуючі їх люди бачили, як вони живуть. Тепер хотів би задати питання, чи знаєте ви зараз, з Біблії ми можемо згадати дуже багато сімей, які були місіонерами. Давайте ми згадаємо тут, в нашому селі. Скільки ви знаєте сімей місіонерів? Всіх по фамілії знаєте? І скільки їх потрібно, щоб було? Ми розуміємо, що кожна сім'я є місіонерською сім'єю, бо на нас всіх дивляться. Який ж наказ ми отримали? Наказ від Христа, щоб ми йшли і що робили? Спочатку хрестили, а потім що? Навчали. Спочатку живіть самі так, потім навчайте інших людей. І ми сьогодні читали в урокові, що Христос називав їх учнями. Чи самі ми є учнями Христа? Чи ми є членами церкви? Є різниця між членом церкви і учень Ісуса Христа? Є, да? Ти просто записався, все, ти там є. А учень – це та людина, яка навчається. Яка навчається, і коли людина навчилася якоїсь професії, то вона приходить на роботу і що каже? Я маю такий сертифікат або маю такий диплом і можу те й те робити. Ми кожну суботу приходимо на навчання, І коли субота закінчується, ми виходимо із сертифікатом. Яким? Сертифікатом учня, учня Ісуса Христа. Коли ми чуємо якусь новину у селі, що наш брат або сестра наша, або просто якась людина попала в якусь біду, щось у нього якісь проблеми. Наскільки легко ми можемо вдержати це в собі, коли прийшли наші друзі, знайомі, сусіди наші прийшли. Держимо в собі ту інформацію. Не завжди ми держимо. Ми що? Ми хочемо поділитися чим скоріше з нашими друзями, сусідями, братами і сестрами, щоб розказати про те, що ж ми знаємо новость таку. А цю новость, яку ми знаємо, що ми є учні Ісуса Христа. Наскільки ми можемо бути працівниками Христа. Хотів би зачитати із книги «Служителі Євангелія», сторінка 352. Роботу Божу на цій землі ніколи не закінчити, якщо наші брати і сестри, члени нашої церкви, не включаться до цієї роботи і поєднають свої зусилля зі служителями та церковною адміністрацією або з усіма, всі разом. Думка. Роботу на цій землі ніколи не закінчимо, якщо всі члени церкви що? Не об'єднаються. Таку дає пораду нам. Необхідність що робити? Навчитися. Спочатку навчитися. І навчання проходить по-різному. Є різні курси, які на 3 місяці, на рік, 5 років. Школа і 11 років навчаються. Достатньо цього нам, християнам, скільки ми повинні пройти курсів, днів навчання? Все життя. Все життя. Ми вчимось, вчимося, вчимося, і що? Результат який не завжди гарний. Ми бачимо приклад учнів Ісуса Христа, коли вони прийняли, коли Христос їх позвав, то вони що зробили? Не зразу змінилися, але поступово вони помінялися. Християнське служіння, сторінка 59. Багато хто хотів би працювати, якби вони були навчені, як почати. Багато із нас, можливо, би хотіли би працювати десь там, десь за кордоном, може, десь в Америці, або в Африку ми поїхали би. Там би, от ми би там би проповідували. Легше там проповідувати. Ми там були, ми вже знаємо. Ми там не були, ми не знаємо, наскільки там легко проповідувати. Просто легко, коли дивишся збоку, то кажеться, що там набагато легше. І що ми бачимо з нашими церквами? Церкви згасають.
Коли ми йдемо на природу, то ми часто там організовуємо огонь, да? Запалимо дрова, і ми собі принесли, кожен по одному бревну принесли, посідали і сидимо. Довольні такі. А що каже тот, який відповідає за костер? Що він каже? Хлопці, вставайте і що робіть? І йдіть за дровами ще. Пішли раз, принесли, другий раз, третій, п'ятий, десятий, і ще несемо, і несемо. І каже, ще недостатньо цих дров. Їх ще мало. І там є, коли ми на природі, то більшість людей участвує в цьому служінні. Всі йдуть, несуть. Для чого? Для того, щоб спекти картошку, щоб поїсти. Наша ціль, як християн, щоб ми розказали другим людям, що прийде скоро Христос. І це наша головна думка. Коли ми це потрібно робити? Чи можемо ми запалити вогонь, почекати 3 години, а потім піти знов за дровами? Що буде з тим костром? Він згасне. І ми бачимо на прикладі сусіднього села, була церква, що ми там бачимо зараз? Нікого немає. Наскільки тяжко це зрозуміти, що колись там було дуже багато людей, була молодь, було служіння кожну суботу, було служіння серед тижня, а зараз там нема цього служіння. Чому це трапилося? Різні причини. Ну, одна із причин, що не про молодь і дорослі не об'єдналися і не продовжили ту роботу, яка була на початку. Християнське служіння, сторінка 58. Бог очікує, що його церква буде що навчати і готувати своїх членів церкви до чого? До проповіді Євангелія. І як брат сказав, що все життя ми вчимося, вчимося, а коли ми будемо практикувати те, що ми навчилися? З понеділка, з Нового року, коли літо прийде, коли нас позвуть десь, що я там буду проповідувати. Найкраще ж яка допомога може бути? Як можна допомогти нам самим? Це ми повинні збиратися, розробляти плани, допомагати один одному, як краще ми можемо проповідувати іншим людям. От за проповідь. Скільки проповідів у нас? Чи достатньо нам проповідей теоретичних? Кожну суботу брати проповідують, проповідують, проповідують. Це що, теорія чи це практика? Теорія. Гарно можна проповідувати, розказувати. І в томі 6 Написано така думка, що людям читають надто багато моралі, але чи вчать їх тому, як працювати заради душ, за яких помер Христос? Ми можемо розказати, що як треба себе вести, що нам треба їсти, що нам треба одягати, куди ходити. Це ми все знаємо. Ми навчені десятками років. А ще одне нам не вистачає, щоб ми могли ділитися тим, що ми знаємо. І коли ми не ділимося, є декілька варіантів, чому ми не ділимося. Бо тому що я сам так не живу. Як я можу ділитися з кимось, якщо я сам так не живу? Він мені сразу ж скаже, сусід мій або брат, або знайомий, що скаже? Що ти мене учиш, якщо сам так не живеш? І того я мовчу, нікому нічого не трогаю, бо сам ще не навчився. Том 9, сторінка 27. Час короткий і необхідно організовувати наші сили для виконання більшої роботи. Яку роботу ми повинні зробити? Бо каже, час короткий. Є душі, які потрібно врятувати. Душі в наших церквах написано. У наших церквах є душі, яких треба спасти. А ми думаємо, що треба десь іти кудись туди, далеко, там спасати. Є душі в наших церквах, у наших суботніх школах, наші сусіди, наші сім'ї. У наших сім'ях теж є люди, яких треба спасати. І себе спасати також. От таку думку дає нам дух пророцтва. Кожен, хто пов'язаний з Богом, передаватиме світло іншим. Якщо є люди, які не мають світла для інших, це тому, що вони не мають зв'язку з джерелом світла. Якщо я не ділюся із людьми світлом, то що? Я не маю зв'язку з тим. Це приклад із лампочкою. Коли світло виключають, лампочка є, і що? Результату немає. Коли вимкнули світло, значить лампочки є, у нас всі прибори є, але вони не працюють. Так ж і я, якщо я не маю зв'язку з Господом, з мене не буде ніякого толку. Давайте ми згадаємо давні часи, коли ми ходили з газетами, з книгами з дому в дом. Ми обійшли все Закарпаття, ходили по обласним центрам, різним городам України. І зараз ми менше це робимо, ми розуміємо, які обставини. Ну, я хотів би задати нам питання, коли, не коли даже, а от у кожного з нас є брати, сестри, сусіди, друзі. Є в нас такі люди чи нема? До кого ми можемо прийти?
Коли ми приходимо, постукали у двері і нас пустили. Коли ми ходили просто по різним селам, ми приходимо у село, мене ніхто не знає, добрий день, я Віталік, все, я хочу вам проповідувати. І коли я прийду до свого брата, до своєї сестри, наскільки мене різниця у прийнятті? Є, да? Коли ви прийдете до свого сусіда, сусід вас прийме, аж нормальний сусід. Або я нормальний, да? І з тим сусідом живу. Бо різні ситуації бувають. Тепер, чи практикуємо ми, коли приходять наші сусіди, і ми йдемо до наших сусідів, чи ділимося ми з тим, що про Ісуса Христа? Чи ми їх знаємо? Вони так і так знають уже. Да, вони знають нас. Откуда вони знають нас? Вони знають нас, як ми відносимося до них, як ми можемо з ними спілкуватися, як ми можемо їм допомагати. Це вони все нас бачать. І якщо ми будемо стукатися до цих людей у їхнє серце або в серці їхні, у двері їхнього серця, то Господь зможе нам допомогти. І ця думка про те, що ми є той місіонерською сім'єю, і коли ми маємо своїх людей, рідних, близьких, які не в церкві, які відійшли від Бога, а які, можливо, і в церкві, але тільки не живуть так, як Слово Боже, то ми маємо можливість що? Підсказати. Ну чи завжди ми готові сказати своїм рідним, близьким те, що ти не правий? Не роби так. Готові ми це сказати? Не завжди ми готові. Бо тому, якщо я скажу, що ти не то надів, не то їсиш, не то п'єш, на служіння запізнюєшся або ходиш через одну суботу на служіння, чи буде рада та людина? Можливо, буде рада. Ну, ми не хочемо на собі це провіряти, да? Особливі зусилля. Ці зусилля, які робили учні, вони що? Ми читали сьогодні в уроці, це в Євангелії від Івана і у Марка написано, що коли Ісус Христос позвав учнів, то вони пішли і позвали що? Своїх братів. І що каже? Ідіть, тут є тот, хто? Тут є Месія, якого ми чекали. І це нам би також такий приклад, щоб ми могли задуматися над тим, що ми можемо поділитися Словом Божим із нашими Тут є ще приклад про Корнилія. Корнилій був воєначальник, це записано в Дії апостолів, 10 главі. Він був начальником. І що каже? Наступного дня вони прийшли до Кесарії, Корнилій же чекав їх, скликаючи родичів своїх та близьких друзів. Корнилій, сотник, можна казати, що язичник, який не далекий від Бога, він знав, що буде служіння, що прийдуть люди, які будуть проповідувати, що робив? Покликав кого? Родичів, близьких та друзів. І вони прийшли і слухали, і там мали апостоли можливість їм проповідувати. Апостоли не обмежувались проповідувати тільки за кафедри. А де ще апостоли проповідували? Вони проповідували вдома. Вони ходили до друзів. На природі вони з ними спілкувалися. Я хотів би таку статистику у відсотках, скільки людей приходить у церкву через які обставини. 2% – це особливі потреби. Від 1 до 2%. Це коли людині щось трапиться, якась ситуація, людина приходить до церкви. 2-3% – це кохання, людина сподобався чоловік або жінка, і вона каже, ну, чоловік так мій йде, та я туди йду. Або жінка моя туди пішла, і я туди піду. Це тільки 2-3%. 5-6% залежить від служителя. Що служитель ходив, ходив, ходив і знайшов 5 чоловік із 100. Це в кращому випадку. Християнські школи також 4-5%. Євангелізації – це коли приїжджають такі великі групи, де проповідують, співають, проводять вечорами навчання від 8 до 10%. Це всього 1 до 10 максимально. А друзі, родичі від 60 до 65%. Чому людина пішла до церкви? Бо його друг, його родич у тій церкві. І та людина дивиться, що це мій друг, живе непогано, все в нього добре. І він каже, та я хочу так само жити. Уявляєте, 60 до 75% прийшли в церкву із-за того, що побачили, що їхні родичі, друзі і знайомі так живуть. Наскільки велика відповідальність на нас, як сім'ї, про те, чи будуть люди в церкві, чи не будуть. От наскільки великий відсоток.
Тепер ми можемо оприділити такий напрямок. Перше, де ми можемо працювати, це наша сім'я, близькі друзі, друзі на роботі і в школі, і сусіди. Наші сусіди, які кожен день ми з ними бачимося. Також і з тими людьми, з якими ми працюємо. Наша робота для Христа має починатися в сім'ї. Ми зранку, коли встаємо, молимося, читаємо Біблію і виходимо куди? У цей злий, похмурий світ. Ми там бачимо людей, які в проблемах, які мають свої труднощі. І ми виходимо і що розказуємо? Що в мене самого проблеми, у мене біда, у мене немає здоров'я, у мене проблеми із сусідами, з друзями мої проблеми. І я це виходжу і ділюся з цими, з людьми. Наскільки це буде добра проповідь? Коли буду казати, що в мене біда, що мені плохо, немає грошей, нічого не маю. І люди, які будуть нас слухати, наскільки вони зарядяться енергією? Така ж енергія буде і в них. Бо ми ділимося тим негативом. І це впливає. Том 2, сторінка 593. Нехай вашою метою буде покращення життя оточуючих вас. Піднімайте їх, вказуйте їм на вічність і славу. Спонукайте шукати насамперед не земну, а вічну, неминучу і безсмертну спадщину, нетлінні скарби. Чи розказуємо людям, що це все буде спалене, що це все, що ми маємо, це все пропаде? Не держіться за це. Чи ми самі за це держимося всіми силами, і це нам тут подобається, те, що ми тут маємо. Пам'ятайте, що людина приєднується до церкви не так через доктрини, як через дружній зв'язок. Ми думаємо, що ми зараз подаруємо принципи віри. На, читай, от, завтра ми тебе будемо хрестити. Як ви думаєте, скільки людей буде похрещено, коли ми подаруємо принципи віри людям? Він скаже, бери та читай собі сам свої принципи. Тут думка про те, що якщо ми будемо мати зв'язок з нашими цими людьми, дружити з ними, то це набагато буде більше впливу мати. Таким чином, кожен член має можливість налагодити контакт зі своїми друзями, тоді як інші не мають. Що не мають? Не мають можливості це зробити. Чому не мають можливості? Бо я не хочу. Коли люди хочуть, то що? Находять можливість. Ми знаємо, що ми такі люди, що якщо ми щось хочемо, то що буде?
Ми то зробимо. Якими би силами то не було, що би ми не прожили, але ми то зробимо. І такі на завершення хотів би, які кроки ми можемо робити. Крок про те, що ми повинні самі жити як те, що ми знаємо. Жити по тому Слову Божому, по те, що ми кожну суботу вивчаємо. Ми кожну суботу приходимо, ми знаємо, як жити. Ми можемо навіть розказати нашому другові про другого друга, як треба тому жити. Були в таких компаніях, де сидить 5 чоловік і навчає, як шостого жити. Ну, шостого немає тут. Вони розказують, що йому треба там поштукатурити, купити машину другу, поїхати у Францію, поїхати ще кудись. Ми сидимо і вирішуємо цілий сценарій для тої людини, склали йому і розійшлись по домам. На другий день прийшли з тим вже не цікаво, вже то, що то вже прошедший варіант, тут новий появився жертва. Ми опять сценарій склали. І той сценарій наскільки допомагає той людині? Він мене гнітить, не то, що гнітить, а він мене принижує, бо тому що я за кожне слово буду нести відповідальність перед Богом. За пусте слово, яке не несе допомоги нікому. Такі запросити їх додому. Кого запросити додому? Запросити тих людей, наших знайомих, друзів, що прийшли до нас у гості. І не грузити їх бідою, що є в цьому світі, а розказати про майбутнє благословіння, яке Господь несе кожному із нас. Запросіть їх до церкви. Це вже останній пункт. Перше, просто позвіть додому. І легко казати, позви ти. От сьогодні, щоб у нас прийшли 5 чоловік, кажуть, а ну прийміть когось додому до себе. На скільки часов? Пообідать добре. А на 5 годин? А на 5 днів? Наскільки фільтрація вже уменьшається, вже скільки у нас бажання уменьшається приймати людей. Бо нам вже невдобно. Ми що, то це ж треба вже підстраюватися під тих гостей і мати якісь клопоти. Хотів би знову список цей пройти. Про кого ми можемо молитися або де наше поле діяльності? Це наші знайомі, наші друзі, наша сім'я, сусіди і ті люди, які ми, де ми би не були, ми можемо поділитися Словом Божим. Будемо вдячні Богу, що Бог дає нам можливість бути живими і мати здоров'я, мати ноги, руки, і маємо Можливість проповідувати і бути у команді Христа. Кожен із нас був в якоїсь бригаді. І коли кажуть: "Ти з якої бригади?" "Я з тої бригади." Ну, кажуть, да, та бригада така, а та, кажуть, та якась інша бригада. І тепер, коли ми кажемо, що ми з команди Ісуса Христа, і коли люди узнають, сусіди наші, друзі, скажуть: "Цей чоловік, він з Господом, він з тої групи, із добрих людей він". І коли за нас будуть так говорити, тоді прийде Христос і забере кожного із нас, і ми будемо мати спасіння. Будемо вдячні за все Богу. Амінь.